Всім привітики! Це ми вже в Україні. Хто часто перетинає кордон, знає про чати в телеграм-каналах, де швидко можна взнати, яка зараз черга на кордоні. Тому кордон ми пройшли за годину. У Львові винайняли готель з самими куцими сніданками і поганими ліжками, але дозаправлялися їжею на заправках, і ось в обід ми вже були у Києві. 2 тижні в Києві пройшли в забігах по лікарнях, тому що моє коліно дало себе в знаки. І хто знає, де цей мурал, знає, що це МРТ. От. І всі 2 тижні я була на лікарняному з деякими зустрічами, з роздачею гостинців, підарунків і, звісно, і це обов'язково, з походом на шапку. О, це філіал Щекавиці на Шапці, я, Кошкіна і Літвінова. А оця картата торба – це мій лот. Я сама його назбирала, ми його чудово продали. Звісно, була на дачу в Ровжах поїздками, злили воду і все таке інше. І ходили з малою в гості. От, наприклад, у нас дуже цікавий дід. Він дрейфував на крижині 3 рази. В нього багато подорожей було в житті, ще й є. І з ним завжди цікаво спілкуватися. Мені дуже прикро, з ким я не зустрілася. Ми зустрінемося наступного разу. Я обіцяю, тому що дійсно 2 тижні в дому було дуже-дуже-дуже мало. От, на все не вистачало, ну, тому що в першу чергу, ви ж розумієте, завжди родина і завжди той, хто сам до мене прийшов. От, зазвичай це <laughs> Дениска буває. От, ну так, з малою кружляли по городу, але все було, знаєте, ті, хто живе за кордоном і приїжджає додому, він знає, як швидко плине час, але саме головне, що я для себе зробила, і от це, що я знаю, що я себе за це хвалю, це фотосесія від Лілі Лілик. Ось ви зараз це бачите. Ми пішли гуляти Подолом і ще й малу з собою прихватили. І ми зробили причудову фотосесію, а до того я, звісно, собі зробила цю драконячу зачіску. Ну і окрема подяка моїй жовтій, яка просто без підготовки проїхала 7408 кілометрів до океану і назад до Києва. Це з Польщі в Лісабон і потім в Київ. Жодного разу вона не дала про себе знати і була дуже чемною. І зараз вона у мене на ремонті, ми робимо їй пороги. І на полі боя ми зробили заміну. І тепер жовта замінена на оцю, значить, морквяного кольору машину. Вона таке називається морковка. І саме на ній ми вирушаємо далі в нашу велику прогулянку. Так що не перемикайтесь, це дійсно велика прогулянка.